Ракетки існують двох видів – аматорські та професійні. Аматорські ракетки пропонуються в готовому вигляді та доступні в звичайних спортивних магазинах. Професійний інвентар можна придбати лише в спеціалізованих магазинах або сайтах. Він складається окремо з дерев'яної основи та гумових накладок, які необхідно склеїти між собою спеціальним клеєм. Зібравши такий комплект, ви отримуєте професійну ракетку, підібрану під індивідуальні здібності. Вивчення всіх базових елементів краще розпочинати за допомогою аматорських ракеток. Вони повільні, їх легко контролювати. Після кількох років навчання можна перейти на професійний інвентар. Розглянемо детальніше професійний інвентар. Дерев'яні основи мають широкий діапазон характеристик і властивостей. У цілому основа відповідає за швидкість та вагу ракетки. Вона може належати до однієї з трьох основних груп. Дефенс зазвичай використовується гравцями захисного стилю. Allround основи цієї групи найбільш універсальні та можуть підійти майже кожному. Вважається, що це найкращий варіант для знайомства з професійним інвентарем. Offensive. Ці основи мають найвищий показник швидкості. Вони використовуються переважно після набуття деякого досвіду, досягнення певного рівня гри. Основи групи Offensive, а іноді Allround, містять у своєму складі штучні матеріали, наприклад, карбон або рілейт. Це дає можливість прискорити основу чи змінити її жорсткість. Інша частина професійного інвентарю – гумові накладки. Їх варіантів дуже багато. Починати слід з універсальних гладких накладок середньої жорсткості або навіть більш м'яких. Далі поступово просуватись залежно від обраного стилю та прогресу тенісиста. Існують гладкі накладки та шипи. Гладкі використовуються, як правило, гравці атакуючого стилю. Вони мають високий показник в швидкості, контролі та зчепленні. Також існують гладкі накладки без зчеплення. Вони відносяться до групи антиспін і іноді зустрічаються в аматорському рівні. Шипами грають гравці захисного та комбінованого стилю. Шипи бувають двох видів – довгі та короткі. Короткі шипи зазвичай використовують гравці атакуючого стилю. Але в сучасному світі настільного тенісу з такими накладками все частіше починають зустрічатись захисники. Які стилі гри існують в настільному тенісі? Їх три – захисний, атакуючий та комбінований. Схильність до того або іншого стилю гри проявляється після отримання базових навичок та кількох років тренування. Як виняток, треба запам'ятати, гравця лівшу не можна навчати захисному стилю. Цей варіант одразу слабший порівняно з іншими. Настільний теніс – дуже цікава гра, до того ж корисна для людей всіх вікових груп. Вона задіює всі групи м'язів, розвиває координацію рухів, реакцію та психологічну врівноваженість. Ця гра підкорила мільйони людей більш ніж у двохсот країнах світу.
Давайте розглянемо, з яких основних технічних елементів складається настільний теніс.
У першу чергу це накат – базовий атакуючий елемент в настільному тенісі з невеликим верхнім обертанням. Цей елемент розділяється на накат справа та накат зліва. Перед тим, як говорити про удари з обертанням, розберемо, що є обертанням м'яча. У настільному тенісі є дві групи обертання – атакуючі та захисні. Атакуючими вважають верхні обертання, іноді їх ще називають прямі обертання. Під захисними розуміють нижнє або зворотнє обертання. Але найчастіше всі обертання змішані – верхньобокові або нижньобокові. Другі частіше зустрічаються при подачах. Обертання виникає тоді, коли удар виконується не в центр м'яча, а проводиться по дотичній. Наступний елемент – це підрізка. В підрізці м'яч отримує нижнє обертання. Гравці атакуючого стилю виконують такий елемент над столом у момент, коли м'яч опиняється у верхній точці після відскоку від столу. Гравці захисного стилю виконують підрізку в середній чи дальній зоні, коли м'яч опускається і цей елемент у захисників є більш амплітудним, ніж у гравців атакуючого стилю. Цей елемент виконується справа і зліва. Удар, при якому м'яч набуває сильного верхнього обертання, називається топ-спін. Він виконується по дотичній, строго по осі польоту м'яча. Топ-спін виконується зліва і справа. Але техніка справа є більш амплітудною. Елемент, який виконується для відбивання атак суперника, називається блок або підставка. Ще один елемент – свічка або балон. Він виконується з середньої та дальньої зони. Характерна ознака цього елементу – висота підбивання м'яча на один, два або більше метрів над сіткою. Такий удар найчастіше має верхнє обертання і є більш складним, коли м'яч попадає ближче до краю задньої лінії суперника. Найчастіше виконується у безвихідних ситуаціях, коли гравець опинився в середній або дальній зоні і не має змоги атакувати. На початковому рівні потрібно сфокусуватись на вивченні підрізки та накату. Які є способи переміщення в настільному тенісі? Однокрокові переміщення застосовуються при переміщеннях тенісіста на незначній відстані так, щоб зайняти правильну позицію. При цьому крок у напрямку руху м'яча робить ближня до нього нога. Випади застосовуються при прийомі коротких чи косих м'ячів. Приставний крок – це основне переміщення в настільному тенісі, яке виконується за допомогою двох кроків – лівої та правої ноги для переміщення вправо, правої та лівої ноги для переміщення вліво. Стрибки найчастіше виконуються з приставним кроком. Відмінність полягає в тому, що цей елемент виконується з двох ніг практично одночасно. При цьому стопи можуть повністю відриватися від підлоги. Схресний крок виконується в тому випадку, якщо приставним кроком гравець не встигає підійти до м'яча. Біг найчастіше зустрічається з дальньої зони, коли суперник замість атаки робить підставку або ж скидку. В інших ситуаціях, якщо м'яч знаходиться далеко від гравця.
Європейська і азіатська. Європейська хватка, коли ракетка розміщується горизонтально. При європейській хватці ручку ракетки обхоплюють трьома пальцями – мізинцем, безіменним і середнім. Вказівний палець витягнутий вздовж краю ракетки з однієї сторони, а великий розташований на другій відкритій стороні. Основа ракетки щільно прилягає між великим і вказівним пальцями. При азіатській хватці ракетка розташовується вертикально. Ручку ракетки обхоплюють великим і вказівним пальцем, як при письмі ручкою з пером. Тому такий спосіб іноді називають хватка пером. Інші три пальці зручно розташовуються на тильній стороні ракетки. Обидва способи прийнятні, вони мають свої плюси і мінуси. Переваги європейської хватки. Зручність виконання різних атакуючих і захисних рухів, ефективність гри обома сторонами ракетки. Іноді при подачі хватка ракетки може бути дещо іншим. Три пальці, які охоплюють ручку ракетки, відпускають її, але при цьому стискаються вказівний і великий пальці. Так збільшується амплітуда рухів кисті. Азіатська хватка забезпечує високу рухливість кисті. Це дає можливість виконувати складні подачі із сильним кручінням. Однак за такої хватки зручно відбивати м'ячі лише долонною стороною ракетки. В сучасному тенісі використовують нову азіатську хватку. Гравець тримає ракетку пером і демонструє ефективні атакуючі удари обома сторонами ракетки. Яку б хватку ви не використовували, ракетка має зручно лежати в руці, ніби є її продовженням. Як пояснити дітям, наскільки міцно треба тримати ракетку? Рекомендую це зробити у такий спосіб. Тримати потрібно як метелика, щоб він не вилетів і в той же час не здавлювати його. Правильний хват ракетки забезпечить подальшу постановку техніки, комфортну гру та більший відсоток попадань ракеткою по м'ячу. Закріпити навички правильного хвату можна в ході гри. Хто швидше? У грі беруть участь шість учнів. У кожного має бути ракетка. Ракетки кладуть на стіл, діти починають рухатися по колу і за свистком повинні взяти правильну ракетку. Потім одну ракетку прибирають. Учні продовжують рухатися по колу і за свистком Мають взяти правильну ракетку. Хто залишився без ракетки, виходить з гри. Знову забирають одну ракетку. Гра продовжується і кожного разу прибирають одну ракетку. Коли залишається два спортсмена і одна ракетка, визначають переможця. Ним буде той учень, який швидше візьме ракетку за свистком.
Якщо вам сподобалось дане відео, не шкодуйте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, коментуйте.